Біля лісу, на горбочку, між сосною і дубочком стояла біла гарна хатка, і живуть в ній мишенятка. З ними півник працьовитий, півник наш талановитий, голосочок срібний має, дуже гарно він співає. Прокидається він рано, кукурікає старанно.
Кукаріку, встаньте, любі, день сьогодні гарний буде.
І чого галасувати? Хочу я іще поспати.
Все робота, то робота, а мені поспать охота. Треба швидше прокидатись, до роботи дружно братись. Дрова треба порубати, наносити води до хати, все навкруг попідмітати. Годі ледарі вам спати.
Хочеш працювати – іди, а нас краще не буди.
З неба сонечко всміхнулось, всі навколо вже проснулись. Курка мама і курчата, цуценята, кошенята, всі спішать попрацювати, щоб до столу усе мати.
Все подвір'я підмету, чистоту я наведу, всю роботу пороблю, працювати я люблю. Всю роботу пороблю, працювати я люблю. Лінуватись не потрібно, працювати будем все рівно, щось до столу готувати, друзів наших пригощати. Щось до столу готувати, друзів наших пригощати. Круть, верть, скоріш просніться, що знайшов я, подивіться.
То звичайний колосок, устючки, як волосок.
Колосок який гарненький, пиріжки будуть смачненькі. Годі вам же говорити, що ми будемо робити.
Треба його змолотити. Хто з вас зможе це зробити?
Ні, не я.
І не я, це робота не моя.
Якщо знаєш, що робити, можеш йти і молотити.
Що ж не хочете, гуляйте. Сам зроблю, мене чекайте.
Хто це там горлає гол? Грають мишки у футбол.
Бий мені, пасуй, ура!
В розпалі весела гра, миші бігають щодуху, аж червоні щоки й вуха. Півнику хто допоможе, хто змолотити зерно зможе?
Ні, не я.
І не я, це робота не моя. Що ж, нехай все буде так. Ну й важкенький він, однак, сам піду я до млина, цілий пуд змелю зерна.
Щось я їсти хочу дуже. Що робити будем, друже? Хочу сиру, хочу м'яса, відшукать би всі запаси.
Бачу, півник йде з млина, аж душа радіє. Зараз нам пиріг спече, він у нас все вміє. Я вже борошно змолов, нарубав чимало дров. Досить байдики вам бити, треба тісто замісити.
Ні, не я.
І не я, це робота не моя. Тісто сам я замішу, пиріжечків напечу.
Півник знову потрудився, хоч і дуже натомився, пиріжки всі дружно ждуть.
Носом чую, пахне тут.
Довго вони розважались, про півника ж не турбувались. А як дух пішов смачний, за стіл погналися мерщій.
Гей, мишата, почекайте. Ви, як кажуть, місце знаєте. Щось ви сіли дуже близько. Ану, отсуньтеся від миски і таке мені скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, півнику.
А хто його змолотив? Ти, півнику. То зерно ніс до млина, то тісто місив, то піч топив, пиріжки ліпив.
Пі-пі-пі. Ти місив і ти ліпив, все ти, півнику, робив.
Що ж ви дивитесь додолу? Повертайтеся до столу. Так і будь на цей раз. Я прощаю обох вас. І нас пробач, півнику, красно.
Ми сьогодні зрозуміли, що нічого не вміли. Обіцяємо працювати і тобі допомагати.
Я журив вас не дарма. Більш в нас ледарів нема.
Їх немає і не буде, будемо казати всюди. Хочеш їсти калачі, не сиди більш на печі.